Ми не стираємося, не купаємося, нічого ж не робимо, бо гудить.
Вероніка Максимівна вже котрий місяць поспіль потерпає від гучного трубопроводу. Кожна спроба користування водою закінчується звучним шумом останнього. Що з цим робити, жінка не знає, та сил терпіти постійні незручності у пенсіонерки вже не залишилося.
Ночью, ночами постоянно гудит, гудит и гудит. Жить невозможно. Сейчас вообще стало невозможно. Вот хоть под кусты на ночь иди ночуй, и все, в хате невозможно. Типа закрываются двери, вот, а я там парализованная. Тільки приснись чуть, на таблетках, на каплях живу.
Ще кілька тижнів тому надмірний побутовий шум не давав спокійно жити і Маргариті Вікторівні. Потужність нових холодильників, придбаних орендарями магазину, що знаходиться саме під її квартирою, не помітити було неможливо. Їх шум, за висновками санстанції, перевищував допустимі норми втричі. Орендарі ж до скарг залишились байдужими. Більше року жінка була у розпачі. Ситуація змінилася лише з появою нових власників.
Новая заведующая сама подошла ко мне, это недели две тому назад, сказала: вы знаете, мы нашли документы, жалобы всякие, нашли документы, нашли измерения очень высокие шума. И я решила, мы заменили два холодильника. И теперь поет только один в кухне, но уже намного лучше. И я, вы знаете, я благодарна этой женщине.
Що ж робити, коли виникла проблема підвищеного побутового шуму? Юристи радять звертатися до санітарної епідеміологічної служби.
Этот орган, если коротко, он просто может произвести замеры и исходя из технических параметров, принимать решения. Например, про припинення, тимчасову заборону діяльності, обмеження такої діяльності. Кроме этого, может привлечь к ответственности в виде штрафа для юридических лиц либо физических лиц. Ну и что немаловажно, если речь будет идти о привлечении к административной ответственности, то в случае повторного нарушения в течение года предусмотрена возможность конфискации предметов, которые издают такой шум.
Направление называется випассана.
Психологи ж у подібних ситуаціях рекомендують не накопичувати в собі негатив, а намагатися самотужки справитися з проблемою, без заспокійливих.
Випассана. Всякие марочки описывают допустимые чувствительность такая к звуку. Ну, все-таки здесь важно научиться самому, саморегуляция, некая такая вот, слово такое есть красивое, там, рефлексия, да, уметь самому с собой справляться со своими трудностями, выносить эти трудности, самому как-то находить решение, а не обращаться за какой-то там таблеткой, которая нас там может исцелить. Может быть, какие-то занятия спортом, может быть, какие-то духовные практики, йога, там, любые расслабляющие, релаксационные упражнения.
Наші героїні до санстанції не зверталися, бо, кажуть, не знали, коли саме потрібно туди скаржитися. Поміж тим, норми шуму у житлових будинках визначили ще 30 років тому. Побутові шуми не повинні перевищувати 55 дБ вдень та 45 вночі. Для довідки це значно тихіше за звуки вуличного руху чи роботи пилососа. Перші дають 80, другі – 60 дБ. Ірина Касьяненко, Олександр Гордус, Сергій Сурков. На часі новини.